Еф Ес Бе звітує про затримання нібито п'яти українських диверсантів в Ак'ярі. Окупанти стверджують, що їхньою ціллю були об'єкти Чорноморського флоту. За версією росіян, затримані були завербовані Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки у Запорізькій області. І саме тут починаються суперечності у твердженнях бойовиків Еф Ес Бе. Росіяни стверджують, що п'ятеро незнайомих раніше людей уже були засуджені нібито за зберігання вибухівки. Інтернет-видання Ріа Мелітополь припускає, що показані на кадрах бранці є мелітопольцями, яких раніше викрали окупанти. Якщо, за даними самих ефесбівців, бранці були засуджені окупаційним судом, то як вони могли планувати нові диверсії, звісно, не пояснюється. Окрема увага – відео затримання. Судячи з кадрів голих дерев і тепло вбраних людей, воно відбулося щонайменше кілька місяців тому. А от на кадрах із буцімто свідченнями заручники одностайно зізнаються у так званій співпраці з українськими спецслужбами. Але і тут їхні завдання чомусь протилежні.
Первое задание — это был визуальный контроль. Вообще там как наличествующих там войск, к примеру, самолетов на аэродроме. Э, там, ну, корабли никогда никого не интересовали.
Позвонил человеку, представился Никита, сказал, что он сотрудник ГУР. Стала задача фотографировать корабли, несущие калибр для обстрела Украины, или входящие, или выходящие, и скидывать ему.
Росіяни стверджують, що крім об'єктів Чорноморського флоту, ціллю так званої Д Р Г були об'єкти енергетичної інфраструктури Криму. Уже традиційно для подібних справ. Для цього нібито мали застосувати не саморобну, а британську вибухівку. Відтак п'ятьох чоловіків по другому колу звинуватили у так званій підготовці теракту, та ще й буцімто державній зраді. Лише у п'ятницю Еф Ес Бе звітувала про запобігання теракту, коли нібито житель Ак'яра намагався підірвати російського військового. А перед тим доповідали про нібито викриття кількох мереж так званих диверсантів у Криму. Російські марення в українських спецслужбах не коментували. Сповіщення про ракетну небезпеку для жителів окупованого Ак'яра стане платним з першого серпня. Близько п'ятдесяти рублів за послугу дротового радіоприймача, за допомогою якого оголошується тривога, доведеться викласти навіть тим, хто його не має. Такі оголошення фіксують жителі Ак'яра на стінах під'їздів своїх помешкань. Деякі навіть вважали це фейком і шукали український слід. Аж ні, таке ж повідомлення розміщене на сайті ФГУП «Російські сети вещания и оповещения». Там пояснюють, що для жителів Ак'яра діють два тарифи з місячною платою у п'ятдесят один російський рубль і особливий тариф, за яким користуватися брехунцем можна буде за сорок п'ять рублів на місяць. До слова, Ак'яр досі єдине місто тимчасово окупованого Криму, де публічно оголошують про наближення ракет і дронів. В інших містах і містечках про небезпеку оголошують лише у військових частинах, які є єдиними цілями українського війська на півострові. На спільну молитву зібралися активісти, незалежні адвокати та громадянські журналісти в оселі родини кримського бранця Сервера Мустафаєва у Бахчисараї. Привід одразу кілька трагічних травневих роковин – від депортації до нових форм російського геноциду. У травні дві тисячі шістнадцятого року росіяни затримали Енвера Мамутова, Ремзі Меметова, Зіврі Абсіїтова та Рустема Абільтарова. У травні дві тисячі вісімнадцятого заарештували координатора Кримської солідарності Сервера Мустафаєва та голову релігійної громади Топчикой Едема Смаїлова. Цього ж місяця дві тисячі шістнадцятого року невідомі у формі співробітників російського Де Пе Ес викрали члена виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова.
Помимо этого, для жителей Бахчисарая с мая месяцем сопряжены массовые обыски и аресты в домах крымских татар в две тысячи шестнадцатом и две тысячи восемнадцатом году, а также похищение моего соседа Эрвина Ибрагимова. Поэтому сегодня родственники политзаключенных, старейшины и общественность собрались в коллективную молитву, в которых мы взывали к Всевышнему для милости о всех тех, кто не дожил до наших дней, а также сил и терпения для всего народа пройти эти испытания.
Молитви присутніх за якнайшвидше визволення з неволі братів, батьків і дітей. Кримці наголошують, у час репресій і переслідувань народу слід гуртуватися якнайміцніше.
Bugün bizim
Сьогодні вони вдираються у домівки, вибиваючи двері, лякають дітей.
balalarımızı keleyler, sabadan qorantayı, yaş balaları qorqutıylar, qapıları urıp açaylar,
Вони забирають людей кудись. Є й зниклі безвісти, наприклад, Ервін Ібрагімов і також багато інших. Ми чекаємо на них.
alıp keteyler.
І дасть Всевишній, одного дня вони повернуться до своїх родин.
Bizim coyulğan balalarımız da bar. Ervin İbraimov.
Это было напоминание для всех, что нельзя терять э, надежду, что нельзя отчаиваться, что с каждым шагом мы приближаемся к победе, что наша сплоченность и наше единство единственное, что может привести нас к победе.
И э, сегодняшнее мероприятие – это символ того, что люди продолжают объединяться вокруг истины и верить в победу, которая э, наступит в ближайшее время по воле Всевышнего.
Зараз у російській неволі утримуються близько двохсот двадцяти політв'язнів, з яких більшість є кримськими татарами.